Яйця масштабу за заняття журналістської діяльності чи як?
А, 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 на, на що нам вас?
Ми вас не запрошували.
А ми вас запрошували?
Так а ми вас не знімаємо, ми знімаємо зал.
Ви нарушаєте права людини,
Добре.
Збори.
Ви нарушите, я не хочу, щоб ви
люди добрі. Ви нарушаєте.
Чим саме?
мене знімали.
Що, прокуратуру визивати?
Чим саме? Чим саме? Будь ласка, викликайте.
Та що?
Будь ласка, викликайте.
У нас є своє телебачення, то все.
Будь ласка.
Тут, так, тут де внутрішні розборки йдуть, ви це розумієте чи не розумієте?
У нас є своє телебачення, все, ви...
Ми своє не викликали. Ми не знаємо, які у вас розборки.
Ви розумієте чи не розумієте?
Хлопці, виходьте звідси.
Ви, ви, вас...
Як це виходить? Це громадське місце, шановні. Ну що ви?
Яка громадська? Вони заказали, вони заказали, ну, що це?
Ну, громадське місце, це є зал засідань районної адміністра... районної ради адміністрації. Тут кожний громадянин.
Де проводяться внутрішні збори?
Ні, ні. Ваші внутрішні збори ви можете вдома проводити. А тут, там, де є громадське місце, можуть бути присутні всі. Навіть люди з вулиці можуть бути присутні. Не то, що журналісти. Та це громадське місце.
Не маєте. Ви нас статут читали?
Це... Та нащо мені ваш статут?
Ви? О,
Це і наш закон.
Почекайте, ні, дивіться,
перепрошую, шановний,
Та як ні?
дивіться, це є...
шановний. А що ви прийшли до мене додому, хочете мене знімати?
Послухайте. Послухайте. А ви не, я, ми не прийшли до вас
А
Знімаєте всіх, я не
додому.
ми сюди вас не запрошували.
А нас не треба сюди запрошувати, це громадське місце, це, це районна рада.
То вийдіть туди, будь ласка.
Ні, ні, це, це приміщення районна рада. Ми маємо право знімати все, що відбувається.
Ми зараз поставимо на голосування, якщо проголосують на вихід.
Та ви собі голосуйте, ні, ні, та ви собі голосуйте, що хочете.
Або просто прийшли замість ті, ті поїхали в Франківськ, чуєш?
Поліція мала би своє слово сказати.
Наші всі поїхали в Франківськ, щоб цих, дивися.
Це громадське місце, не може в громадському місці проводити закриті збори, шановні.
Ми так хочемо, ми так проводимо, ми вас не запрошували, ми,
Та ви собі проводите.
Не запрошували, не запрошували.
влаз... ми не влазимо.
Дивіться, в споживспілці ви можете проводити закриті збори. У громадському місці це от приміщення районної ради.
Ні, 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 неправда.
Ну як ні?
Ну, бо тому що ви то ви обманюєте.
Та любий громадянин з вулиці може прийти,
Ні, ви
Не може.
не то що
обманюєте,
Ви маєте
журналіст.
неправда.
вільний доступ до приміщення районної ради, до любої споруди.
Вільний доступ всіх громадських приміщень. Ну про що ви говорите?
Ну, як іде суд, як не пускають цю камеру, йде, от, наприклад, не, журналістів не пускають. От не до, ну, на суд іде, наприклад.
Куди не пускають? Суд, суд, суд відкритий в нас теж уже давно.
А ми не хочемо, аби ви нас знімали і все.
Та ви собі, ви
Ну, а
Ми не є
будьте
ми не
державна
вдома, вас ніхто не буде знімати.
хочемо.
організація, ми є приватна організація, ми не є державна.
Яка приватна?
І ми не хочемо, ми приватна, ми кооператив, ми приватна.
Ви кооперативна організація. При... Ні, ви кооперативна організація.
Ну, ми не хочемо, ми можемо запросити нашу студію, але не вас.
Не будемо сидіти, ну ви виходите зараз.
Це сто сімдесят... Та буде. Ні, ми не виходимо.
Ви виходите зараз.
Є сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу перешкоджання роботи журналістів.
Ми вас не запрошували.
От навіть ваші дії зараз вже підпадають під дію цієї статті.
Шановні.
Тому що якщо ви, якщо ви незаконно хочете винести таке рішення.
Я вибачаю, що ви мішаєте, тут люди стоять. Станьте собі з тої сторони.
Добре, зараз пан.
Уже, уже, не зараз, уже, уже, туди стань.
Вибачте, відпустіть, будь ласка, стойку.
Туди стань, туди стань, туди стань.
А чому?
Бо тому що я зараз все, люди не мають сіти, ви свою камеру туди станьте.
Я зараз відійду, я знімлю два кадри і відійду.
Туди стань, туди ставай.
А чому?
Бо тому мішає, бо чоловік хоче сісти, він не може.
Добре, присідайте.
Сідай.
Я вам заважаю присідати?
Так, заважайте, туди ставай. Достань, туди ставай.
Я...
Видно і так з тої сторони, і так, що ви прийшли.
Я з тої сторони хочу стати.
Ні, ви з тої сторони.
Там ніхто не сидить.
Ні, ви будете там стояти. Ви і так не Ні.
Ну, але там ніхто не сидить.
Там зараз, а от дивіться, яких людей.
Прошу?
Дивіться, яких людей, вони
Шановний пане, я
Ну ось там стоїть
всі йдуть туди.
перепрошую вас.
оператор, і він йому нікому не заважає. Я стану біля нього.
А то оператор місцевий.
А, місцевий.
Чуєте мене
Так,
А я теж?
уважно?
так, так. Ні, ви не місцеві.
Дайте нам тут присісти.